Шановні майстри, на каналі YouTube я зробив детальний огляд нового плиткоріза TOPVEI. Крім того, що зробив огляд, перевірив реально, як він ріже плитку. Відразу скажу, що він забезпечує простий прямий різ. А що ще треба? Розповім про переваги цього плиткоріза, на мою думку особисто. Перше, це станочний профіль, так само, як і в Геркулесі. Він не потребує ніяких регулювань, от ви взяли його і ріжете. Другий, він комплектується різцями різного діаметру. Такого немає в Геркулесі. Це різець двадцять два міліметри, який стоїть, і різець десять міліметрів діаметром, який можна застосовувати на, ну, експериментувати по різу різних поверхонь. Наступне, це вага. Він дуже легенький, він важить біля десяти кілограмів. Порівняйте з Геркулесом, важить він аж двадцять п'ять кілограмів приблизно. Крім того, він фіксується, сама шина фіксується, вона не буде у вас їздити і бити по вашим пальцям. Звісно, все решта, все, що треба, є в комплекті. Ніжки є в комплекті, ручка для перенесення, для перенесення. Ось така з одної сторони, щоб плитка у вас не падала, є допоміжна приспособа, є бокові упори, є між ними боковий упор також для широкої плитки або для серійної різки плитки. Звісно, для діагоналі і для е, е, кута є ось такий кутник. Як на мене, достойний варіант за пристойні гроші, але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!